Друзі, я вас вітаю! Я дуже рада вам сьогодні розповісти і поділитися досвідом, як же вийти на першу тисячу доларів, і зробила для вас покрокову інструкцію саме свого досвіду. А ще для цікавості я дала такий запит чату джі пі ті і хочу з вами порівняти, наскільки мої кроки і кроки те, що радить чат джі пі ті, будуть е, співпадати і що ми будемо з ним знаходити. Така досвід е, проти теорії. Давайте подивимось. Почну спочатку з того, що трішки представлюсь зараз. Я Виктория Середа, таргетолог-ботмейкер, спеціалізуюсь на створенні чат-ботів в Instagram і Telegram, оптимізую процеси, допомагаю бізнесам масштабуватися і заробляти. Також вивчаю активно зараз продажі та особистий бренд. Ціную своїх клієнтів і хочу давати вам найкорисніше і найцікавішу інформацію. Тому починаємо. Трішечки зроблю себе побільше. Ну що, ми починаємо. Перше, з чого ж почати, щоб заробити тисячу доларів? Треба визначитись нішою, треба розуміти, яку користь ви будете давати вашим клієнтам, щоб у вас купували. Лю-, гроші знаходяться у людей, люди купують у людей, тому перше, що нам треба зробити, це визначитись нішею. Якщо брати на моєму прикладі, в мене дві ніші – таргетинг і створення чат-ботів, але вони між собою поєднані, тому що це все маркетинг. Так? Моя ніша – це продажі, маркетинг, автоматизація. З нішою я визначилась. Потім переходимо до наступного кроку. Кроку. Нам треба зробити декомпозицію. Я люблю писати все в блокнотах, можливо, ви любите більш в нотатках, як вам зручно, але вам треба це записати, у вас повинно бути це прописано. Тисяча доларів, так? І знаходячись від того, ви вже розумієте, яка у вас ніша, вам треба зрозуміти, на тисячу доларів скільки мені треба продати своїх послуг, своїх, наприклад, продуктів. Якщо брати по моєму прикладу, у мене, наприклад, це таргетована реклама, я можу, я розумію, що я можу, наприклад, взяти два клієнта на місяць з таргету. Ведення таргету це коштує там, на той час, коли я починала, сто п'ятдесят-двісті доларів, в залежності від того, яка ніша, який бюджет, ну, будемо брати двісті. двісті. Мені, я можу взяти двоїх людей. Це мені треба закрити дві людини на продаж таргету. Це чотириста доларів я вже маю, залишилось шістсот. Що мені треба ще? Я можу продати ще чат-боти, наприклад, два чат-бота там по двісті доларів. Це вже в нас виходить вісімсот, два чат-боти, два повних ведення, і ще там на двісті доларів я можу закрити консультації, так, закрити чотири людини на консультації. Я вже розумію, мені треба чотири людини на консультації, дві людини на таргет і дві людини на чат-ботів. Якщо у вас є одна ніша, то вам не потрібно Наприклад, якщо у вас є один чи два продукти, вам не потрібно розписувати отак декомпозицію. Ви можете в цьому місяці, наприклад, взяти уклон тільки на таргет або тільки на чат-боти, і це прогрівати і демонструвати в блозі. Але про це ми ще поговоримо. Коли у вас вже є декомпозиція, ви вже розумієте. Але хочу зазначити, якщо ваші продукти низькочекові, наприклад, ви, у вас є тільки консультація, і ви розумієте, що консультація у вас, наприклад, коштує п'ятдесят доларів, вам треба на тисячу продати двадцять консультацій. Одразу виходить питання, де ж знайти цих двадцять людей з маленького невеликого блогу? Так, якщо ви починаєте, у вас не дуже великий блог. Це дуже важко. Тому вам треба створити високоякісний продукт. Наступний крок. Якщо ви вирішили збільшити чек, то упакуйте новий продукт. Створіть про турботу через турботу та користь для клієнта. Наприклад, у вас є консультації, але створіть супровід цих консультацій, продавайте пакет консультацій, продавайте одразу, наприклад, п'ять консультацій, в котрих ви будете розповідати якусь тему, або, наприклад, зробити якийсь топ. Взагалі пропоную апгрейдити і продавати більш якісні продукти, щоб вони і коштували, і приносили більше користі. Звісно, консультація – це класно, але це такий перше, перше касання з вами. На консультації ви не зможете дати стільки класної інформації і стільки свого досвіду, як вже, наприклад, на супровіді. Супровід вже це буде повне понирення в проблему людини, ви зможете їй більше розповісти, більше розкритися. Якщо, наприклад, у вас фізичний продукт і у вас ви продаєте, наприклад, книжки або, наприклад, я не знаю, торти, то ви можете зробити якусь таку класну пропозицію, де ви будете закривати на великий чек. Наприклад, якусь серію книжок ви можете продавати, якісь класні блокноти, котрі будуть йти, зробити якийсь такий бестселер і топ з ваших продуктів. Наприклад, якщо ви продаєте мило, створити набір мила, а не просто одне мило там, за десять доларів. Ви можете створити якийсь класний набір, котрий буде коштувати сто доларів, і вже продати цей набір десяти людям, чи продати двадцять мил двадцяти людям. Не ду-, не думайте, є таке усвідомлення, що дешевший продукт легше продається. Ні, все треба продавати, все треба прогрівати, але дешевший продукт, скільки людей вам треба прогріти, і дорогий продукт, так, на нього. Ну, третє. Тепер нам треба проявитись. Ми з вами вже знаємо, яка в нас ніша, які продукти ми продаємо і якої кількості людей нам треба продати. Тепер нам треба проявитись. Починайте класно з гарячих клієнтів, з тим, з ким ви вже спілкувалися, Тих, хто у вас вже придбав якісь послуги, зробіть їм класну пропозицію. Просто напишіть цим людям, що ось сьогодні в мене класна пропозиція, в мене нове оновлення, особливо якщо ви створили якийсь класний продукт, щоб збільшити чек, ви можете прогріти. Ще є такий момент, продавати в залежності від чеку, можна там на розборах, на консультаціях. Але якщо у вас якийсь фізичний товар, то ви можете класно написати, зробити класну пропозицію своїм вже гарячим клієнтам, котрі у вас купували раніше. Ви проявляєтесь або запропонувати своїм близьким та знайомим. Якщо у вас немає ні, якщо раніше у вас не було ніяких клієнтів, ви можете написати своїм знайомим, запропонувати якусь класну пропозицію. Чому треба починати з гарячих та знайомих? По-перше, ми практикуємось до того, щоб нам відмовляли, відмовляти нам будуть, і це нормально, ви практикуєтесь, ви пишете. Але у знайомих і людей, котрі вже з вами взаємодіяли, у них найбільша довіра до вас, і вони найтепліші, і вони вже зможуть найшвидше у вас придбати ваш продукт. Тому не забуваємо проявлятися. Потім ми вже можемо продавати в блозі, переходити до блога. Особливо, ви можете показати ажіотаж, якщо у вас були покупки з тих людей, котрим ви написали. Через блог нам треба продавати через певні алгоритми і схеми. У нас є прогрів на продукт, прогрів на тему. До речі, хто не дивився, в мене є урок, який контент продає, обов'язково подивіться, і там ви зможете для тебе, для себе знайти відповідь, як же продавати в блозі. І е, останній з пунктів – це не зупинятись. Просувати блог, прогрівати на продукти, продавати. Якщо у вас першого разу не вийшло, це нормально. Всі пробують, всі тестують. І головне не зупинятись. У вас обов'язково вийде. Я свій блог починала вести двадцять другого року і, на жаль, в двадцять другому році я не мала клієнтів жодних з блогу. Зараз до мене приходять люди з блогу, вони прогріваються, вони бачать, вони куплюють мої міні-продукти, вони куплюють, купують мої великі продукти. І це все я упакувала в свій досвід, в свій, свій супровід. Але зараз давайте ж порівняємо, що нам радить чат джі пі ті, версія чата джі пі ті. Він нам радить, перший крок, монетизувати свій досвід, а не нішу. Угу. А не шукай нішу, шукай проблему, яка вже вирішить або вирішує зараз наявність е, того, як же почати заробляти, як я схудла, як я навчилася планувати свій день, цю цінність для іншого. Так, він нам каже, що треба все монетизувати і монетизувати свій досвід. Я досвід назвала нішею, знайти себе, в чому ви готові і хочете прагнути, але, в принципі, ми тут з ним схожі, я з ним погоджусь, що треба, треба нести користь, через користь продавати. Другий крок – визначись з першим продуктом. Те, що ми казали, так, у вас повинна бути продуктова лінійка.
Але він тут, бачите, не додає про декомпозицію. У мене був другий крок. В декомпозиції ми розуміли, які продукти ми будемо продавати і скільки нам треба продати. Для мене стратегія це важливо, тому що ви будете розуміти, якщо ви просто будете продавати консультації по п'ятдесят і думати, де моя тисяча, ви не зможете вийти на дохід, тому що немає реальних цифр, немає розуміння стратегії. Потім він нам радить побудувати просту систему прогрівів. Не потрібно одразу робити складні воронки, достатньо зробити серію зі сторіс і постів. Розповісти про свою історію, про біль аудиторії, про помилки. До речі, це все є в моєму відео про контент, який продає. Я з ним погоджуюсь, що треба проявлятися. У мене був третій крок проявлення. Те, що я робила, як я робила, як я працювала, він нам теж каже проявитись. Четвертий. Збирай вручну ліди. Спілкуйся, так, якщо немає потоку, працюй вручну, відповідай в сторіс, пиши в Директ. Тут він більше не про автоматизацію, а каже про спілкування з клієнтами. Знаєте, така більш вода, мені здається. Ну, те, що я казала, що все ж таки ось третій з четвертим я можу у нього поєднати пункт і сказати, що треба проявлятися, прогрівати, робити контент, писати старим клієнтам, налаштовувати спілкування. І повторюй, масштабуйся. Тут ми з ним е, погоджуюсь, що треба повторювати, що треба просувати свій блог, збирати зворотній зв'язок, покращувати продукти, підвищувати ціну. Все вірно, тут повністю з ним погоджуюсь. Ну що, досвід проти теорії. Я можу сказати, що досвід сто відсотків виграває, дала більш практичні інструменти, ніж е, версія чата джі пі ті, але <laughs> це оцінювати вам, не мені. Але в чомусь ми з ним дуже схожі. Тому я хочу вам продемонструвати, куди я ще впакувала свій досвід в свій супровід. Це восьмитижневий супровід. Зараз покажу, що там буде. Друзі, ну що, я готова вам презентувати свій супровід, в котрий я вклала свій досвід, свої знання, все, що я маю і знаю в ці вісім тижнів. Звісно, вони будуть глибока робота, це буде робота за ручку, я буду вас вести, це будуть особисті зідзвони кожного тижня, це будуть технічні якісь відео, будуть практичні відео технічних моментів, скажімо так. Наприклад, ми беремо перший тиждень, це у нас буде мислення. Ми можемо з вами дуже класно знати все, але мати самозванця і не проявлятися, боятися продавати, мати гарну дівчинку, як всі про це кажуть. З цього треба виходити, і тому ми будемо працювати з мисленням, будемо розуміти, що продавати це класно, тому що ми несемо користь людям. Наступний тиждень у нас буде про архетип і позиціонування та особистий бренд.
Ми з вами розберемося, який архетип вам підходить більше, які цінності ви маєте, як же класно себе нести і позиціонувати в блозі. Це взагалі буде вас відмічати, ваш буде особистий стиль, коли людина буде вас бачити, вона буде одразу розуміти, про що це. Люди, дев'яносто п'ять відсотків нашого мозку, він реагує на все підсвідомо. Ми можемо дивитися фільми якісь і вже бачити архетипи, наприклад, героя чи злочинця. Так само, коли людина буде заходити на ваш блог, вона буде бачити ваш архетип, зчитувати і розуміти, клас, це моя людина, я хочу з нею залишитись. Звісно, тут буде і про особистий бренд, і ми про це все поговоримо і створимо таке класне позиціонування, до котрого у вас не буде проблем, що ж постити, як викладати, що робити взагалі. Далі в нас з вами буде продуктова лінійка. З продуктовою лінійкою ми, звісно, будемо створювати і декомпозицію, будемо розуміти, які продукти, міні-продукти будемо створювати, будемо створювати продукти безкоштовні, будемо створювати з вами платні продукти і віп-продукти, котрі будуть коштувати дорожче, ніж просто консультації. Так, у нас буде три типи з вами продуктів. І ми пробудуємо продуктову лінійку, щоб кожен продукт продавав один одного і був між собою взаємосв'язаний. Це дуже класно, також допоможе нам створити потім вже на четвертому тижні стратегію продажів, де ми з вами пропишемо вашу стратегію за ручку. Коли ми в цьому місяці ми продаємо цей продукт, в наступному місяці продаємо цей, тут ми будемо показувати позиціонування, і у вас буде стратегія вже готова на, після нашого наставництва на півроку. Далі в нас будуть з вами п'ятий тиждень про прогріви і про продажі. Ми вже з п'ятого тижня разом зі мною почнемо прогрівати вашу аудиторію до вашого продукту по нашій стратегії продажів. Виходить, кожен тиждень, котрий ми будемо створювати, це така покрокова інструкція, котра допоможе вам вийти на бажаний дохід і бажане проявлення в Інстаграм. Потім у нас буде контентна стратегія. Ми також будемо прописувати контентну стратегію так, щоб з контенту, коли навіть ви спите, вам приносили лидів, щоб були якісь воронки закриті, контентні, котрі будуть закривати на певну послугу або знайомити з вами більш, більше з вами знайомити. Далі, бізнес-інструменти. Ми поговоримо, ви будете навчитись створювати чат-ботів, телеграм-канали. Я навчу вас створювати таргет, і таргет не просто, а саме той, котрий буде підходити вашій ніші. Якщо, наприклад, у вас товарний бізнес, то ми з вами навчу вас створювати таргет і налаштовувати на товарний бізнес. Якщо ви експерт, то там трішки по-інакшому працює таргетинг. Ми також це пропрацюємо. І, до речі, контентні воронки нам допоможуть створити ефективний таргет. І як я працюю з штучним інтелектом, де він мені допомагає, також вам продемонструю, покажу. Ну і восьмий, в нас вже буде робота з клієнтами. Я допоможу вам працювати з клієнтами, як зробити офер, які тексти продають, що не продає, як закривати через розбори, як продавати через консультацію, як взагалі, які чеки брати, як з ними працювати. Всі ці питання або, можливо, і більше, які питання у вас виникають, ми будемо закривати на супровіді за вісім тижнів. Я буду дуже рада провести вас за ручку за ці, ці вісім тижнів, бути поруч з вами і допомогти вам реалізовуватись через Інстаграм. Тому, кому цікаво, пишіть мені в Директ супровід. Я вас запрошую на безкоштовний розбір, щоб я зрозуміла, чи можемо працювати, чи треба вам взагалі мій супровід, обов'язково треба зідзвон. І ми з вами на зідзвоні проговоримо всі питання, які у вас залишились, які б ви хотіли закрити через цей супровід, і вже потім е, побудувати нашу роботу. Тому чекаю всіх вас і з мене безкоштовний розбор вашого профілю. Пишіть мені супровід і одразу присилайте сторінку в Інстаграм, яку ви хочете просувати. Хочу всім подякувати, особливо тим, хто додивився до кінця. Мені дуже приємно, що ви поруч, ви підтримуєте. Дякую вам велике і бажаю вам гарного дня.